Привіт усім! Чесно кажучи, я не думав, що буду записувати відео такого формату, але як же в мене сьогодні підгоріло. Після того, як вийшов той всратий термінал, бо я це не можу назвати нормальним кейсом, це взагалі гімно Гейб викатив якесь. І я надіявся, що буде річниця кс два, два роки, як вийшла кс два, рік, як вийшов Арсенал. Я чекав обнову. Сьогодні зранку прокидаюся, заходжу в Телеграм, бачу, вийшла обнова. Я такий, прикольно, треба зайти чекнути. Кейс галерею прибрали. По-перше. Графічну колекцію забрали по-друге. Що ми маємо взамін? Два набори наліпок. Наліпки, до речі, прикольні, і два набори брелків нових. Де нова колекція? Де новий кейс? Я, чесно кажучи, очікував цієї обнови, я надіявся, що щось випустять, що буде нова колекція, якийсь новий кейс, якісь нові скини, можливо, навіть нові ножі. Але, блядь, це срака просто. Таке гімно. Ну, ну брелоки, гранати, добре. Гранатки якісь, ну от гранатки щось. Да, є прикольні, є непогані, але, блін, ну, сім гігабайт, ну добре, там ще нові карти, там ще дещо пофіксили. Нові брелоки, що... Наклейки, до речі, мені деякі сподобались. Є декілька. От ця от наклеєчка мені прям промований череп, голографічна, топова наклейка. Відбиток пальця таке собі. Ви не повірите, але мені це сподобалось. Як новенька, лискуча, вона проста, чорна, але в мене був авік друкопис і колись був Дігл. Блять, себе прям там вкатило. От на авік таку наклеєчку нанести просто топ. Це ще гарна наклеєчка. Ну от дві чи три, ну це топчик, ну я навіть не знаю, куди її там на авік десь заліпити. У яблучко оптично. Гарно виглядає. По факту, що ми маємо? Дофіга наклейок. З них я би взяв собі, наприклад, три-чотири наклеєчки всього-навсього. Ну і ці черепа, оце наліпка Клавіс, Лорена, оце топ. Вони гарні, є капсула з такими наклейками, я не думав, що вони випустять це як в Арсеналі. От такі наклеєчки я б хотів. Але ж по факту тепер купувати пропуск, ну, мені то взагалі не подобається. От це просто бомба. Ця наклейка. М, сочна, я, блядь, просто в інвентарі її мати. Навіть нікуди не ліпити. Що я ще хочу сказати? Ну от, купувати Арсенал, перепустку купити, щоб наклейки відкрити. Просто наклейки. Я дуже сильно сумніваюся, що вони додадуть якийсь кейс або колекцію якусь.
І по факту ще понерфили Зевс. Хто фармив на Зевсах, той знає. Бо я рік тому дуже вифармив, у мене було десять пропусків, ну спочатку п'ять. Вифармив двісті зірок, потім ще п'ять пропусків. І на Зевсах було фармити дуже просто. Заходите в бій на смерть, заходите і вбиваєте один одного з Зевсів, у Зевса стикається досвід, за коли ти вбиваєш, тебе стикається. Там спочатку одинадцять, потім, блядь, двадцять два, і потім воно росте, росте, і ти під кінець там двісті маєш уже досвіду за одне вбивство. Тепер то вже не можна зробити, вже пофіксили. І нещодавно, там декілька днів тому, забанили дуже багато людей, хто так фармив. І я так фармив, я признаюся. Но це було easy. Ти за, якщо маєш п'ять пропусків, буквально за дві-три години ти там двадцять-тридцять зірочок можеш вифармити. От так от. Тепер то навіть пофіксили. Фармити стало важче. Я стільки не граю. І, ну, блядь, ну просто висрали херню. Добре, там є якісь нові карти, я ще їх навіть не дивився. Що тут по нових картах? Дві нові карти, я так розумію, так? Не дивився. Другий пілот додали дві нові карти. Теж ще поки не дивився ті всі нові карти. Але й не маю бажання, ну блін, серйозно. Вальвоси, два роки кс два, рік як вийшов Арсенал. І не щоб додати щось топове, ви якесь гімно викатили. Я розумію, що моя думка буде нікому не цікава, нікому не важлива, бо це моя особиста думка, але мене так пригоріло, бо я реально думав, що я закуплю перепусток собі хоча б п'ять, буде обновочка, я почну фармити і щось топове зможу вибити. А так, ну, гейб, як завжди, обісрався.